Що ж, друзі, всім привіт! Лампа на зв'язку. В пошуках топового контента я заліз в танковий YouTube, де побачив, що на даний момент популярна тема поганих танків. Не знаю чому, мабуть, багато гравців не знають, що в грі їх так багато. І саме я розповім про десяті рівні і постараюсь застерегти вас від витрати свого цінного часу на прокачку не те що непопулярних танків, а взагалі нікому не потрібних шматках варгеймінгових пакунків з коричневою стрічкою. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Тому, шановні, я приготував вам топ три найгірших і нікому не потрібних десятих рівнів. Ну а ти, друже, не забудь підписатися на канал, протиснути вподобайку, написати в коментар, який би ти хотів наступний топ побачити на моєму каналі. Тому приєднуємося, приємного вам перегляду, а ми розпочинаємо. Погнали! Концепт п'ять. Скільки ж болю і співчуття в цій назві. Особисто для того, хто на ньому грає. Не знаю, хто це, але сто відсотків із тих, кому подобається, коли в їхню шоколадну фабрику заходить сам Віллі Вонка. Напевно, не в мене одного складається відчуття, що цей танк саме для такого типу гравців. Тому що навіщо адекватному гравцю на, на ньому грати, не розумію. Якщо є топовий Леопард один, який за концепта кращий в двісті разів, тому задаємося питання знову, навіщо він треба? Розробники заявили, що концепт буде по параметрам схожий на Леопард один, але вийшов він в реліз шматком тухленького м'яса від Абу. Добре, єдине, що в цього танка є круте і краще за Леопарда по гарматі, це його альфа, яка перевищує аж на цілих десять хп. Тому що в Леопарда середня чотириста двадцять, а у концепта чотириста тридцять. Ну і що? І за цього я маю витрачати час і потом, і купою витрачених нервів качати цю гілку, яка, до речі, просто жахлива. А, точно! В концепта ж є його нереальна крута коробка передач і шість колес без підшипників. Хе. Хотіли зробити щось схоже, як у Єбретто Торетто, ой, як у Є Б Р сто п'ять, але і тут мимо. Є Б Р ганяє по мапі під сто кілометрів на годину, а наше темне нефільтроване жигулівське всього шістдесят п'ять. Добре, як для С Т, Максим Аллочка достатньо прикольна, але ж набирає він її як я не знаю що. Може, за рахунок колес він повертає хоч як Є Б Р, але знову облом. Єбрик вертиться і викручується прямо як Wargaming, коли десь накосячить.
А там, повірте, ВГ й не такі пурети виписували. А наше чудо від корпорації монстрів може лише так.
Ярик! Ярик! Ярик!
Машина гірша за Леопарда, гірша за Єбрика, хоча механіка від нього, тому, друзі, я навіть не знаю, навіщо його качати в дві тисячі двадцять четвертому році, якщо, звичайно, його не апнуть. Тому, звичайно, я вам не раджу качати цю СТ, так як в ній, ну, немає просто нічого хорошого. Коротше, я попередив, а далі вже діло за вами. Як то кажуть, на колір і смак всі цукерки різні. Так, друзі, на наступному місці у нас по наркоманській фантазії ВГ розташувався тяжкий танк М п'ять Лисий. <clears throat> Ой, йох. Або ж бритоголовий. Я не розумію, навіщо додали цього смурфика до гри. Якщо є такий танк, як Е п'ять, Суперкінь, ну нащо воно нам треба? Щоб просто злити вільний досвід та срібло? Ні, дякую. Ну що ж, якщо вписав його, то давайте поглянемо, що є в цього інопришеленця. На башту, якщо її можна так назвати, можна на вибір встановити дві гармати. Одна більш альфова, а інша ДПМніша. Тому якщо вкачаєте, то там вже на ваш вибір. Я б вирізав і ту, і іншу, і вставив би туди нічого. До речі, про башту. На папері вона наче якусь броню має, так як в неї незвичайна оптична форма. Але, по-перше, там є відро, яке дірявлять просто кожним пострілом, а якщо ви вдруг статист і піднімаєте свій огризок після пострілу, заважаючи вицілювати те саме відро, то, по-друге, вам просто будуть закидувати під башту. Тому хоч танкуй, хоч не танкуй, все одно получиш в башту. Тому що броні там нема. І в корпусі також. Ну, але коли-неколи вона танкувати буде. Але наче того мало, в придачу ви ще отримаєте в додаток дві двісті хп. Карл, ну ВГ, ви серйозно? Це ж тяжкий танк, ну хоч би дві п'ятсот зробили, кого? Кого з такою броньою і ХП налякаєш? На превелике здивування йоханого по голові хоча б є унікальна механіка – резервна гусениця, яка в деяких моментах буде вас спасати. Рухається тяжик достатньо повільно для такої слабкої броні, Тому, друзі, я не раджу вам цей танчик до прокачки. Якщо бажаєте пограти на чомусь комфортному і спецефічному, тому прошу вам до уваги коня або ж, знову ж таки, Е п'ять, а не страждати на цьому кориті. І так, друзі, забирайте дітей від екранів, випивайте заспокійливе, присідайте, щоб не впасти, і тримайтесь, тому що наступний кандидат змусить вас нервувати і плакати в подушку, тому що ця Годзила вилетіла з фільму після смачної плюхи від Кінг-Конга і якогось дідька потрапила до нас в гру Type п'ять Heavy. Ну наскільки ж ця машина не актуальна в сучасному рандомі? Тому що не кожен танкіст зможе морально та фізично витримати цю нам, гравцям, мало того, що в рандомі коїться бог знає що, так ще й ця японська каракатиця додає болі в п'ятій точці.
Ну а біль.
От скажіть мені, трішки поїхавшому танкісту, хто схоче грати на цьому сміттєвозі для черепашок ніндзя? От якби його додали замість Т В П в бойовий пропуск, то я б зрозумів, для кого його створили. А й з радістю посадив би всіх черепашок в їхній новий дім. Тому що більше ніякий нормальний екіпаж туди просто не залізе, навіть якщо їм дати пляшку. Але ще більше питань в мене до В Г. Це ж які квіти або будь-які треба було нюхати, щоб створити наскільки убогу машину. Добре, давайте розберемось. Може, машина й не наскільки погана, як мені здається. Тож, що ми маємо? Замість звичайних Сунь, Пінь, Хань, Янь і Рінь, Пінь, Тінь, чотири черепашки і Бібоба і Рокстеді. На рахунок цих двох я взагалі не знаю, навіщо вони туди залізли. Ну, напевно, їм також не вистачає адреналіну. Тому сіли вони замість радіста і наводчика, але про них пізніше. Але одного я не розумію, чому після того, як туди перелізли наші черепашки і два прийомних родича, звичайна гармата не замінилась на достатню імбову таку механіку, як метання каналізаційних люків. Ну, до речі, В Г, це вам ідея, я у вас не сумніваюсь. А до сих пір стоять дві на вибір гармати, які хоч так, хоч по-інакшому не відіграються нормально. Ну, ще на рахунок гармати з шістсот альфою і яким не яким пробиттям дає змогу хоч чимось лоскотати п'яти противнику. Але Бібоп, який у нас сидить замість наводчика, так не вважає, тому що цілиться він просто ганебно, бо я ніяк не можу вам пояснити те, чому так часто вона з повним зведенням маже. І я не знаю, кого в цьому винить, чи то гармата така коса, чи Бібоп, який перебрав з мутагеном, і перед пострілом його починає вести десь до землі.
Фух, друзі, з гарматою покінчено. Але я б не вписував цей танк в гірші прокачуємі танки на дві тисячі двадцять четвертий рік, якби справа була б лише в цьому. Про його повільність складають легенди. Він наскільки повільний, що поки він доїде до гірки на Малинівці, два моїх сусіди встигають напитися і співають про ВГ погані такі пісні. В нього наче і двигун потужний, але його максимальна швидкість в двадцять п'ять кілометрів в час просто не дають вам зайняти вчасно вигідні позиції. Тим самим ви не зможете реалізувати свою гармату. Самі знаєте яку. Бібобу привіт. Ну, я про його оберти на місці взагалі просто промовчу, окей? То що ж робить його таким повільним і незграбним? Звичайно ж, його бронювання в двісті міліметрів під прямими кутами. Просто ось погляньте на нього на відео, яке воно квадратне, яким місцем воно має танкувати. Добре, там вісьмі, дев'яті рівні, то ще таке, коли зараз весь рандом просто катається на голді, тому його бронювання просто до одного місця. Тому, друзі, моїй больній фантазії є куди розгулятися, але більше критикувати не буду. Але в нього є і один плюс. Це його кількість ХП, і спасають вони не того, хто на ньому грає, а того, хто проти нього, тому що халявних три ка ХП зайвими не буває. Ух, друзі, пронесло. Я вам категорично не раджу його качати в дві тисячі двадцять четвертому році. Просто збережіть свої нерви і час. Що ж, друзяки мої рідненькі, на цьому відеоролик підійшов до кінця. Я надіюсь, вам сподобалось і ви зі мною згодні. Тому прошу вас підписатися на канал, протиснути вподобайку і написати коментар, що ви думаєте на рахунок цього топу. Чи згодні ви зі мною, чи то може я шизік, але все рівно буде дуже цікаво почитати. Тому, друзі, на цьому я з вами не прощаюсь. Скоро побачимось, до нових зустрічей і пока-пока.